Колеги, на ваш запит ще раз давайте розберемося, які рекомендації щодо ведення класних журналів містить наказ Міністерства освіти і науки номер 289 від 1 квітня 2022 року. Згідно цього наказу, по-перше, основними видами оцінювання результатів навчання учнів, що проводяться закладом, є формувальне, поточне та підсумкове оцінювання. За вибором закладу оцінювання може здійснюватись за системою оцінювання, визначеною законодавством, або за власною шкалою. За умови використання такої власної шкали заклад має визначити правила переведення загальної оцінки результатів навчання, семестрового та річного оцінювання до системи, визначеної законодавством. Семестрове та підсумкове оцінювання результатів навчання здійснюється за 12-бальною системою, а його результати, відповідно, позначають цифрами від 1 до 12. Так записано в наказі Міністерства освіти і науки. І цим ми керуємось при заповненні журналу. З іншого боку, за рішенням педагогічної ради, заклад освіти може визначити адаптаційний період. Зверніть увагу, впродовж якого не здійснюється поточне та тематичне оцінювання. Взагалі не здійснюється. Формувальне відбувається, але поточне та тематичне не здійснюється. За рішенням педагогічної ради заклад також може відмовитись від оцінювання навчальних досягнень учнів з предметів освітніх галузей – мистецтво, соціальне здоров'я збережувальна, фізична культура. Або для цих предметів визначити власну шкалу оцінювання. Але пам'ятайте, тоді ж треба все одно передбачити, яким чином це буде переведено в систему оцінювання, визначену державою. Зверніть, будь ласка, увагу. Ви, як заклад освіти, маєте право на свободу вибору форм, змісту та способів оцінювання за рішенням педагогічної ради. Тобто, в залежності від того, яке рішення прийняла педагогічна рада, так і будемо працювати. Тематичне ж оцінювання пропонується здійснювати на основі поточного або з урахуванням проведених діагностичних контрольних робіт, або без проведення. Це залежить від специфіки навчального предмета.
При цьому результат, на результат, на виставлення тематичного балу, результати перевірки робочих зошитів, як правило, не враховуються. Оцінка за зошит не враховується в тематичну. Оцінка за семестр, в свою чергу, ставиться за результатами тематичного оцінювання та контролю груп загальних результатів. Отже, контроль груп загальних результатів буде здійснюватись лише в кінці семестру. От таким чином, у нас можливі три сценарії роботи навчального закладу. Або у вас в закладі триває чи закінчився адаптаційний період, або у вас в закладі здійснюється рівневе оцінювання за рішенням педради, і це спосіб оцінювання, обраний педрадою, і тоді має бути шкала переведення рівнів у бали, або у вас здійснюється бальне оцінювання. Якщо у вас в закладі певний час діяв адаптаційний період, ще раз цитата вам на екрані, ви можете визначити адаптаційний період, але впродовж нього не здійснюється поточне та тематичне оцінювання. Тоді сторінка журналу буде виглядати ось таким чином, але зверніть, будь ласка, увагу, що в журналі ви виставляєте оцінку за зошит. Що робити з цією колонкою, в наказі не сказано. Але за перевірку робіт здійснюється оплата. Тому скористайтесь можливістю електронних журналів виставити в колонку коментар. І оцінки там не буде, але буде коментар, який підтверджує, що вчитель перевіряв роботу, і учень буде бачити зворотній зв'язок, які зауваження до ведення зошита за цей період він отримав. Рівневе оцінювання. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо заклад певний період оцінює п'ятий клас НУШ рівнево, це не адаптаційний період, це ви здійснюєте оцінювання за системою, за власною шкалою. І тоді маєте визначити правила педрадою переведення загальної оцінки результатів семестрового та річного оцінювання до системи, визначеної законодавством. А законодавством визначена 12-бальна система шкала. І оцінки мають позначатися за семестр і за рік цифрами від 1 до 12. Тоді під час рівневого оцінювання ви оцінюєте дітей, і поточні оцінки можуть стояти, і тематичні оцінки, і за зошит, але вони всі будуть позначені рівнями. Можливо, і групи загальних результатів ви позначите рівнями. Можливо, але семестрова і річна на сьогоднішній день має бути виставлена з оцінкою від 1 до 12. Якщо щось зміниться, ми обов'язково вам про це повідомимо. Якщо ж ваш заклад використовує бальне оцінювання, то в цьому випадку оформлення журналу суттєво відрізнятися від оформлення журналу інших класів не буде. Єдине, що додасться, це <clears throat> 3 або 4 групи загальних результатів. Групи загальних результатів. Тут на зразку позначено абревіатурою ГЗР, група загальних результатів. А через рисочку розшифровується це завдання. Наприклад, критично оцінює результат, розв'язує математичні задачі тощо. Ви можете написати просто перша група, друга група, третя група. Але я надіюся, що до грудня місяця групи загальних результатів в електронних журналах вже будуть доступні п'ятикласникам, учителям п'ятого класу, і вони зможуть ці групи прописати прямо у журналі автоматично. Групи загальних результатів виставляємо перед тематичною, потім перед семестровою, потім семестровою. Решта змін при бальному оцінюванні не відбулася. Стосовно того, які групи загальних результатів у якого предмету, це в наказі 289 позначено в додатках 2, додатку 2 в зразку свідоцтва досягнень. Ви можете скористатися ним або скористатися держстандартами. В держстандарті також з кожного предмету вказана група загальних результатів. Якщо вам потрібна допомога стосовно груп загальних результатів, які групи визначені з конкретного предмету, будь ласка, звертайтеся до своїх консультантів з предмету, вони вам з радістю допоможуть. Ось таким чином рекомендує виконувати заповнення, виконувати оцінювання наказ 289. Якщо буде якась додаткова інформація буде, ми вам обов'язково про це повідомимо.